Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти важливу річ таку, да, от більше всього зараз запитання, де е, от останні, останні десь місяць-два, це як швидко отримати тимчасовий захист в Іспанії. Так? Давайте розберемося. Я про це вже говорив дуже багато разів на каналі, будь ласка, дивіться відео. Є покрокові інструкції, що де зробити, все це вже виложено, так? Але давайте зараз, на сьогоднішній момент, от на те, що є зараз, з усіми моментами, да, з усіма змінами, які відбулися на дві тисячі двадцять третій рік, як отримати безперешкодно, да, або без проблем тимчасовий захист в Іспанії. Давайте розберемося в двох речах. Спочатку дві речі. Перше. Ви повинні визначитися, що ви хочете. Ви хочете просто отримати тимчасовий захист? Чи ви хочете отримати тимчасовий захист і поселення на програму, от благодійну допомогу, яка надається українцям? Розумієте? От є дві речі. Дві. Це не одна річ, це дві. Вони не разом ідуть, вони йдуть окремо. Вони дві різних. Отримання тимчасового захисту документів, так? Це те, що ви просите у держави. Це те, що держава Іспанія розконсервувала на дві тисячі двадцять другий рік е, от свою е, директиву, да, щодо тимчасового захисту українців, яку вона розконсервувала у березні е, дві тисячі двадцять другого року. Так, такого ще прецеденту не було е, ніколи в світі, ну, ніколи в Європі, да, для Європейського Союзу зараз він є. Це зробили для українців. Так? Давайте розбиратися. От дивіться, якщо ви хочете, давайте перше, да, от, беремо приклад, просто от по прикладам. Беремо приклад людину. Вона хоче проїхати в Іспанію, у неї є дохід, вона працює десь віддалено, так, або іще якось, так, в неї є все, в неї є дохід, їй просто потрібні документи, їй потрібен тимчасовий захист. Що їй потрібно зробити? В такому випадку цій людині потрібно прийти у поліцію, замовити першу сіту. Це те, що я говорив у минулих відео, дивіться, будь ласка. Так? Є покрокова інструкція, як це зробити.
В деяких містах ці сіти є, в деяких їх нема. Зараз повторюю, от останні новини, да? Де їх може не бути. Це те, що я знаю, от, тому що я телефонував своїм друзям, телефонував тим, хто працює волонтерами, да, в цих організаціях, і телефонував безпосередньо в організацію КРАДЕ. Так? Це Барселона, Аліканте і Малага. Море, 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 всі ж хочуть біля моря, все біля моря, вже все, нічого нема. Як, як поселення, так і оформлення документів. Бо вони йдуть приблизно паралельно, ці процеси, але це не один процес, це не один. Вам треба зрозуміти, що поселення і отримання документів – це різні. Ви можете отримати документи і не отримати поселення. Розумієте? Але якщо ви отримуєте поселення, то ви обов'язково повинні отримати документи. Добре, ось ми беремо людину, яка е, хоче просто, от у неї є дохід, так, е, десь там от, е, айтішник, да, чи ще хтось, да, чи це якийсь стартап, да, і от людина хоче просто приїхати і отримати іспанські документи, іспанський тимчасовий захист. Ніде вона не була, да, от ніде вона е, захист не оформлювала, ця людина, так? Їй просто треба приїхати і податися на першу сіту на отримання білої тархети. Білої тархети. Я робив відео покрокову інструкцію, як це зробити. Дивіться на каналі. Так? Зараз от в Севільї ще можна знайти ці сіти. Тобто буває так, що ти заходиш на цей сайт, просто їх нема, нема доступних. Так? Бо вони теж розуміють, що скільки людей вони можуть прийняти. Да? От цей комунідат, скільки він, він може прийняти людей, там тисячу триста, дві тисячі, там, чи ще скількись. Да? От плюс ще їдуть з Венесуели, їдуть з Колумбії, їдуть з Марокко люди. Да? От, і звісно, що вони повинні розраховувати, скільки у них є вільних оцих місць. Так? Значить, ось вони взяли, е, от ви знайшли сіту, так? Берете її. Е, все, ви її взяли, вам після цього дадуть такий білий папір, е, і на ньому буде ваша, ваше фото, е, папір формату а чотири, буде ваше фото, е, ваші відбитки пальців і е, ваш номер НІЄ, номер платника податків. Так? Ось. Це не означає, що ви отримали тимчасовий захист, але ви подались як українець, якщо на тимчасовий захист, то ви це зазначте там. Коли ви будете подавати це, ви зазначите, що це так. Далі, е, от це перший крок, що вам потрібно зробити, якщо ви не хочете поселятися на програму. Далі. Значить, Що потрібно зробити потім, щоб отримати пластикову картку? От В Н Ж, да? За В Н Ж у Іспанії раніше платили п'ятсот тисяч євро. Це золота віза. Вона була по багатьом країнам Євросоюзу, її видавали, якщо людина купляє нерухомість або вкладає в економіку п'ятсот тисяч євро, їй видавали оцю пластикову карту, це в посвідку на проживання. Так? Зараз оця посвідка на проживання, тимчасовий захист, видається по всій Європі всім українцям. Всім. Розумієте? Що потрібно зробити далі, якщо вам не, ви не хочете йти на, е, на поселення? Да? От ви не хочете на програму. Вам потрібно замовити наступну сіту. На тому ж самому сайті я робив також саме відео, що, як зробити. Ця сіта називається сіта на відбитки пальців. Не треба плутати, бо в попередній сіті, про якій я розповів, ви теж здаєте відбитки пальців. Вони їх вам зразу беруть на місці, але там сіти для відбитки пальців не треба брати. Там сіта для отримання білої тархети. Це все йде одним пакетом. Ви там здаєте ці відбитки пальців одним пакетом. Але якщо ви захотіли залишатися в Іспанії, да? Ви захотіли оформлювати документи Іспанії, тимчасовий захист Іспанії, ви не оформлювали його в інших країнах іще, так? Або ви відмовилися від нього в іншій країні, в такому випадку ви замовляєте наступну сіту на здачу відбитків пальців на отримання картки ТІЄ, пластикової картки В Н Ж, так званої, тимчасового захисту. Це все одне і те ж, це одні і ті самі назви. Зараз я вам називаю. Це воно означає одне і те ж. Так? Е, значить, ви можете цю сіту отримати, ну от буквально в цей же день, якщо є місця. Якщо ні, ну там коли вони є, ви можете на наступному тижні, через тиждень, так, і так далі. Ви приходите на ту сіту усією своєю родиною, з вашими закордонними паспортами, з усіма документами, які у вас є. Ну, звісно ж, там, е, там, ну, не треба брати з собою документи там, про там, виписки з лікарні, це все ні. Це тільки ваші документи, які посвідчують вашу особу. Так? Все, ви приходите, вам назначається е, день і час. Ви приходите, у вас беруть відбитки пальців, там першого і другого, ну, великого і оцього і оцього пальця, <laughs> наскільки я пам'ятаю, так? От, у вас їх беруть, е, все. Після цього вам дають такий пакет документів, в якому є такий папір, де ви маєте заплатити податок. На кожну особу приблизно це двадцять, вісімнадцять, сімнадцять або двадцять євро, щось в таких, в таких розмірах. Вам треба прийти в банк, якщо у вас налічка, прийти в банк з, з цим папером, який вам дадуть, так? Прийти в банк, дати цей папір, дати ваш оцей вже білий папір, який ви отримали, про який я самий перший розповідав, так? Що ви вже платник податків, це ваше посвідчення особи в Іспанії. Не український паспорт, а вже оцей білий папір, так? Ось, ви йдете в банк, додаєте ці два документи, ви оплачуєте цей податок, вам дають такий чек, що ви оплатили це, і ви зразу, зразу вам потрібно замовити сіту на отримання пластикової картки оцієї В Н Ж, оцього фіналу е, цього процесу. Так? Значить, єдиний момент, що коли ви е, от оплатили, так, е, термін отримання оцієї пластикової картки, виготовлення, він е, може бути не менше, ніж сорок днів, ніж сорок днів від початку здачі відбитків пальців. Оцієї другої здачі, другої сіти, про яку я казав, це яка окремо, на яку треба було брати сіту. От ви її взяли, здали відбитки пальців, оплатили податок, вам треба зразу шукати сіту, яка буде сорок днів пізніше, ніж та, яка у вас була на відбитки пальців. Зрозуміло? От, наприклад, у вас відбитки пальців ви здавали першого вересня, так? Шукайте сіту на отримання пластикової картки не раніше, ніж, от, е, не раніше, ніж десяте жовтня. першого вересня ви здали відбитки, не раніше, ніж десяте жовтня ви берете сіту, так? Бо вам відкриються, ну, на, наприклад, на отримання тієї картки пластикової, там дуже багато вільних місць, так? І вам відкриються, наприклад, завтра. Люди беруть і натискають завтра. <laughs> Ще вони не оплатили податок, нічого не зробили. І зразу бачать, є сіта, бо ті, які перші сіти, про які я дві розповідав, от саме головне, саме перше, на білу тархету, їх мало, їх треба зловити, їх треба шукати. Розумієте? От, а ті, які на отримання пластикової картки, їх багато. Їх багато вже. Тому вам треба розуміти, що вам не треба робити, брати її завтра. Вам треба брати її не менше, ніж як сорок днів після здачі ваших відбитків пальців, другої сіти в поліції. Все ви здали, так? Е, оплатили податок, взяли сіту через е, сорок днів, так? сорок один, сорок два, це вже не важно. Не менше, ніж сорок, так? Прийшли, Е, принесли там ви, ще коли ви на відбитки пальців, вам там скажуть, які приносити фотографії, вам треба буде принести свої формату карне. Так? От ви все це принесли. Все. Вам видають вашу посвідку на проживання. Це картка Тія, яка ви користуєтесь фактично правами резидента в Іспанії. Ось і все. Дуже важливий момент для тих, хто переїжджає з Польщі, Німеччини і так далі. Це не означає, ні, нема ніяких гарантій, що вам їх дадуть, розумієте, цю, е, от цю, е, цю посвідку, да, цю картку. Да? Е, якщо ви відмовилися, да, від всіх преференцій, виплат, тимчасового, е, тимчасового захисту в іншій країні, так, ви можете пробувати податись тут. Поки що я не чув такого, щоб е, ну, тут відмовляли. В інших країнах я чув, що відмовляють. От. Все, звісно, ви робите на свою відповідальність. От. Я думаю, що все буде добре у вас. Нехай вам щастить. Якщо є якісь питання, задавайте їх. Е, якщо ви приїжджаєте до нас е, в Севілью, так, пишіть мені в лічку. От, можна буде зустріти вас е, і вас супроводити по цим всім крокам. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.